Вітаю всіх, шановне товариство. Я вже у Варшаві. Дуже класно нам пішла ця поїздка, бо ми на границі тільки екстра годину простояли. Не дванадцять годин, не вісім, тільки три години. І я приїхав раніше, так що, щоб не торчати цілу ніч і не спати в тому в аеропорті, я за, стро... за двісті сімдесят п'ять злотих чи то сто три доляри замовив таку собі квартиру на Букінгу. Подивіться, маленька квартира. Оце вхід. Справа маємо пилосос, яка шафка є. Тут можна сушити, бо є пральна машина. Но я лише на один день то не буду ся право, бо не буде часу висушитися. Я думаю, от тут така пральна машина. Туалет, ванна гарна, зараз файно все помию. Може, бороду трохи щешу. Простенький і недорого, недалеко від аеропорту. Телевізор,
Mi się przykro robi, bo położona publicznie.
ліжко, така канапа отут, поклав сумку. І маємо балкончик. От. Як тут тихо. Зараз сім тридцять сім вечора.